Зробити свій вибір. В Україні діє експериментальний проєкт Збройних сил України «Контракт 18-24». Ця програма пропонує молоді добровільну службу за контрактом, надаючи їм певні умови та гарантії.
Пропонується громадянам України віком від 18 до 24 років можливість добровільно, я наголошую, добровільно служити за контрактом терміном на один рік у Збройних силах України, а саме визначеному переліку найкрутіших бригад Збройних сил України. Це 6 бригад сухопутних військ, одна бригада ДШВ, одна морської піхоти. Після одного року служби добровольці мають право звільнитися з лав Збройних сил України на рік. Також важливим аспектом є фінансові умови цього контракту, а саме це загальний обсяг виплат може досягати 2 мільйона гривень на рік. Серед важливих аспектів цього контракту є і соціальні гарантії, які забезпечує держава. Це компенсація за житло під час служби, медичне забезпечення, включаючи стоматолога та протезування, можливість отримання іпотеки під 0% річних за програмою «єОселя», безкоштовний проїзд та комунальні пільги, право на навчання у вищих навчальних закладах України після завершення служби та можливість виїзду за кордон після одного року служби.
Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки Івано-Франківської області готові прийняти кандидатів, у короткі терміни провести ВЛК, оформити особову справу та доставити у військову частину.
На минулому місяці Коломия вже відпрацювала 5 кандидатів, з них вже 2 проходять службу, 3 допроходять медичну комісію вже на цьому тижні, будуть теж зараховані також в 10-ту штурмову бригаду. Особова справа формується протягом доби. Він ізначально пише заяву в територіальному центрі, те, що він добровільно бажає проходити службу в тій чи іншій бойовій частині. Протягом 2-6 годин проходить медичну комісію, на другий день забирають аналізи. Якщо аналізи по медичній лінії він придатний, тоді формується особова справа і на наступну добу з кандидатом відправляємося чи то в 10-ту штурмову бригаду, чи інших 5.
Для новобранців передбачено обов'язкову посилену підготовку протягом 3 місяців. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».